Ой, а що це тут таке?
Слухайте, дивно, але так, наче хтось залишив валізу.
То, напевно, якесь ганчір'я, що люди повикидали.
А давайте подивимося, що там.
Та ні, дівчата, подивіться, тут хустки такі гарні, старовинні. А давайте їх приміряємо.
Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, на плечі накинула, вийшла у сад. Хустку квітчасту чомусь пригадала, хустку квітчасту із скрині дістала, а там пізня...
Дівчата, а ви знали, що хустка – це є реліквія і оберіг? В давнину хустку передавали з покоління в покоління.
Знаєте, в давнину матері, відряджаючи синів на війну, дарували їм хустину, яка була їхнім оберегом.
А давайте ми цю хустку передамо хлопцям нашим на передову.
Давайте.
Давайте, давайте.
Нехай ця хустка, як щит, як оберіг, ніколи злого не допустить на поріг.
Нехай вона стіною стане тим, хто завітає з наміром лихим.
Ця хустина – наш подарунок, наш оберіг, щоби воїнів зберіг.
Нехай на цій хустині променистій дороги для наших воїнів будуть світлі та чисті.
Нехай ця хустка барвиста сяє уночі нашим захисникам, мов зоряне намисто.
Нехай квітне хустка у віках і дарує воїнам переможний шлях.
Хустина від слова захищати, хистити. Вона захищає голову, плечі людини від холоду, вітру, дощу.
Нехай ця хустка захищає наших захисників. Слава Україні!
Слава ЗСУ! Разом до перемоги!